Незабаром очікуються зміни щодо правил внесення законних представників до електронної системи охорони здоров'я. Нещодавно НСЗУ провели вебінар, на якому анонсували ці зміни і розказали про алгоритм внесення законних представників до електронної системи, а також про додавання документу про набуття цивільної дієздатності для дітей від 14 до 18 років. У зв'язку з цим ми вирішили записати для вас коротеньке відео, щоб показати, як це все правильно зробити через медичну інформаційну систему МедІнфоСервіс. Тож у цьому відео ми розглянемо, як додати законного представника на прикладі новонародженої дитини і реєстрації її в електронній системі, як зареєструвати для неї додаткового законного представника, і також як ж можна розірвати зв'язок із законним представником. Тож, що ми робимо? Переходимо до пацієнтів. Далі вносимо дані по пацієнту. Ось у мене є тестовий пацієнт, новонароджена дитина. Вносимо всі необхідні дані, зберігаємо цю інформацію. Далі натискаємо «Створити» або «Оновити». Раніше при внесенні таких дітей ви вносили цю інформацію в законних представниках повністю вручну у профілі пацієнта. Зараз ми цього не робимо. Просто ось тут вносимо інформацію, навіть вкладки зараз у нас не буде цієї із законним представником, в якій потрібно вносити інформацію вручну. Зберігаємо і далі натискаємо «Створити» або «Оновити». При цьому ось тут внизу зліва, якщо ви вперше вносите цю дитину, є відміточка «Додати законного представника». Тобто ви ставите галочку, і тут ми можемо обрати законного представника двома шляхами: із реєстру медичної інформаційної системи, із електронної системи. Обираємо законного представника. І далі нам обов'язково необхідно додати документи, що підтверджують законність такого представництва. Якщо ви спробуєте просто після вибору законного представника створити запит, система вас поверне і нагадає, що вам треба додати такий документ. Через плюсик обираємо тип документу, вносимо номер документу, вносимо, ким виданий та дату видачі.
І зберігаємо. І тільки після цього ми можемо створити запит та зареєструвати пацієнта, додавши одразу законного представника в електронній системі. Для цього натискаємо «Створити запит», тут заповнюємо псевдонім, ще раз натискаємо «Створити запит», маємо успішно створений, тут погоджуємося, додаємо фото свідоцтва, ставимо відмітку, підтверджуємо запит, тут вносимо код з СМС, ставимо відмітку та підписуємо запит, зчитуємо ключ. Маємо успішно підписаний запит про створення пацієнта в електронній системі. При цьому ми одразу внесли дані законного представника. Для того, щоб перевірити ці дані, ми обираємо пацієнта і ось тут зверху натискаємо кнопочку «Законні представники». У нас з'явився законний представник, з'явився тип документу відповідно до того, який ми внесли при створенні. Це свідоцтво, тут дані про законного представника. Також ми можемо додати законних представників. Натискаємо «Створити», обираємо так само законного представника з реєстру чи з електронної системи, також додаємо знову ж документ, що підтверджує законність представництва, і додаємо ще одного представника. Для чого це робиться? Для того, щоб якщо на прийом, наприклад, з дитиною прийшло батько, а не мати, і СМС має піти на телефон батька, то ми можемо додати сюди і маму, і тата, і вибирати при проведенні прийому там, чи отриманні доступу до даних одного із законних представників. Тобто їх може бути тут декілька, ви можете обирати. Також спрощено процес розірвання зв'язків. Ви так само заходите ось сюди у перегляд законних представників і натискаєте кнопочку «Розірвати». При цьому знімається метод автентифікації третя персона, що дуже спрощує процес зняття цього методу, тому що до цього ви могли це зробити лише через запит на сайті Національної служби здоров'я. Це що стосується додавання законних представників та розірвання зв'язків з ними. Також із нового додано можливість реєструвати в електронній системі документ про набуття цивільної дієздатності. Для цього також необхідно обрати пацієнта і ось тут при внесенні даних про нього обрати документ набуття цивільної дієздатності.
Це може бути один із типів документів, який є в переліку. Потрібно вказати, обрати цей документ, наприклад, свідоцтво про одруження, вказати серію, номер документу, орган, яким він виданий, та дату видачі. І зберегти пацієнта і вже зареєструвати його в електронній системі. Такі документи додаються для дітей від 14 до 18 років. Наприклад, якщо ми візьмемо цю дитину, яку ми щойно реєстрували, і спробуємо додати документ, система нас поверне, тому що пацієнту повинно бути від 14 до 18 років.